Що заборонено психологу? Сьогодні говоримо про кримінал. Я вчусь на психології, і коли ми розбирали цю тему, я просто офигела. Зарані вибачаю за свою дикцію, мені нещодавно видали зуб мудрості. Уяви, ти психолог, і до тебе приходить чоловік. Він каже, що в нього постійний стрес. Ти йому задаєш питання, щоб якось дізнатися, питаєш, як давно в нього був цей стрес. І ти такий класний психолог, що в результаті ти все-таки дізнаєшся причину його стресу. Виявляється, три роки назад він вбив людину. Він тобі це все детально розповів, як він це зробив, коли. І тепер він дуже сильно відчуває провину за вдіяне. З минулого відео ти вже знаєш, що є принцип конфіденційності. Тобто ти не маєш права розголошувати те, що відбувається на консультаціях з клієнтом, не маєш права розголошувати його особисту інформацію. Але в такому варіанті ти промовчиш чи розкажеш комусь? Давай відповідь швидко в коменти. Для таких випадків в етичному кодексі такої книжки для психологів вказано, що принцип конфіденційності працює тоді, коли ця інформація не несе загрози тобі, клієнту або іншим людям. І в цьому випадку ти просто не маєш права промовчати, тому що ти тоді будеш співучасником цього злочину. Тобто ти знала і ти промовчала. Але якщо, наприклад, ти зробила якийсь злочин і хочеш прокаятися, то священники також мають принцип конфіденційності. Навіть був такий случай з якимось маньяком. Він прийшов до священника і розповів про те, що він вбив одну чи дві людини. Священник, звісно, нікому про це не розказав. Після того людина пішла і вбила ще штук двадцять чи тридцять людей. Якщо ти знаєш, чиє це ім'я, напиши в коментах, тому що я не пам'ятаю, як зовут цього маньяка. Може, Чикатило якийсь, краще в поліцію, признавайся. Підписуйся, у мене ще багато цікавого про психологію. Можеш приходити до мене на психологічні консультації. Муа.